5 серпня 1921 року на цьому місці розташовувалось Баштанне поле, а на іншому березі річки Рось так само виднівся парк Олександрія. Століття тому відважні білоцерківці об'єднались у підпільну організацію «Козача Рада Правобережної України» на чолі з Павлом Гайдученком. Метою підпілля стала підготовка антибільшовицького повстання та боротьба за незалежність України.
Їм була надана лише можливість здійснювати інформаційну роботу. Тобто вони мали займатися розвідкою, інформуванням населення також про подальші кроки боротьби за поновлення української державності. Перші три наради, а інколи в документах називають з'їзди цієї організації, відбувалися в Білій Церкві. Вони відбувалися в оселі Григорія Григоренка. Нам невідомо, де знаходиться ця оселя. Відомо, що вона знаходиться на Заріччі ближче до храму Марії Магдалини.
Ще одним місцем збору борців за державність було приміщення Білоцерківської кооперації у центрі міста. За словами історика, за 6 місяців існування Козача Рада встигла розподілити правобережну Україну на 22 повстанські райони, в яких призначили командування. Також здобули все необхідне для видання підпільної газети та зв'язались з іншими загонами повстанців.
Коли організації стало небезпечно залишатись в Білій Церкві, ухвалюється рішення на черговій нараді 30 січня 1922 року про переїзд до Києва. В Києві організація набуває нового масштабу. Тут залучаються молодь, в першу чергу студенти, до її числа. А це студенти основних київських вузів того часу. Це Вищий інститут народної освіти, який діяв на базі Київського університету, Київський інститут народного господарства, Київський політехнічний інститут і медакадемія.
Однією з учасниць Козачої ради була розвідниця сірожупаної дивізії, сестра милосердя українського війська та зв'язківець Анастасія Гудимович. Її подруга Маруся Тарасенко разом з батьком Іваном, одним із засновників автокефальної православної церкви, також долучились до лав повстанців. А ось молодшого брата Марусі згодом у 30-х роках минулого століття вислали до Сибіру без права проживання в Україні. За те, що він, потіснивши російську, ввів у програму Київського поліграфічного училища 2 години української мови, яка тоді взагалі не викладалась.
Однак ЧК дізналась про її зв'язки з повстанцями. Кількарічні героїчні зусилля перекреслюються зрадою, адже ворожа агентура не спала. 1921 року до Тарасенків підіслано хлопця, який добре орієнтувався у повстанському русі. Той повідомив, що прибув з метою організації повстання за дорученням закордонного державного центру на чолі з Петлюрою.
Йому повірили. Нагодували, обігріли, дали на дорогу кожуха і чоботи. Це ж справді був агент ЧК, який увійшов у довіру і віддав до рук ЧК не одного борця за Україну.
У ніч з 4 на 5 березня 1922 року розпочалась люта та кривава розправа над учасниками Козачої ради. Тоді у виданні «Вісті Білоцерківщини» їй присвятили статтю під заголовком «Суд над жовто-блакитною контрреволюцією». А ось так учений та дипломат Микола Мандрика описав у вірші розстріл Івана Тарасенка, його доньки Марусі та ще 41 заарештованого.
Тут з нею батько, а з ним вірні друзі, відірвані з народу діячі, що не скорились ворогу катюзі, від храму не дали йому ключів. Стоять безмовні, голосить кат: «Врагов советской власти расстрелять!»
З того трагічного моменту минуло рівно 100 років, а ворог української незалежності залишився той самий. Незмінними зостались і його методи придушення нашої самобутності. Щоб увіковічити пам'ять про відважних білоцерківців, одну з вулиць міста на Заріччі Докучаєва перейменували на Козачої Ради.
Всього ж по цій справі Козачої ради Правобережної України було затримано 600 осіб. Частину із них відпустили. 325 осіб було заарештовано, 107 із них це були білоцерківці, 204 це були кияни, решта представники інших міст і сіл України. 47 осіб було розстріляно. Значна кількість отримала тривалі терміни позбавлення волі. Радянська влада була безжалісна, і на прохання про помилування вона залишилася глухою. Таким був шлях боротьби за українську незалежність. Він був довгим, тривалим, кривавим, але українці на цьому не зупинялися. І ви бачите, що цей шлях боротьби за українську державність продовжується і сьогодні.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.